Олександр Володимирович, зараз ми знаходимося на першому поверсі. Це таке місце для студентів, я розумію, тут можна сісти, відпочити, відвідати кав'ярню, подивитись телевізор. Ну, мені здається, не вистачає тут ще тільки, щоб лягти. Ну, це я жартую. Називається модним словом студентський хаб. Чому ви його створили, яке його функціональне призначення?
Ну, я б його створив в кожному інституті та мало території. Бо студентам потрібна така локація, де вони дуже вільно себе почувають, і на цих тапчанах можна і прилягти, як ви сказали. І тут ще мішки були, зараз тимчасово їх прибрали, бо тут тренується Voices наш. А тут от кафе поряд і цей студентський хаб, можна дивитись проєктор, от, можна дивитись телевізор. Ну, тут такі дискусії, я тут інколи з ними, у нас багато фотографій з цієї локації є.
Ви виходите тут, спілкуєтеся з ними так експромтом, чи у вас якісь тематичні панельні дискусії?
Да. Ну, бувають більшість, звичайно, без експромту <laughs> по якійсь темі. Ну, інколи і експромт виходить, так що по-різному. Але хочу наголосити, що це, мені здається, найнеобхідніша локація для студентського середовища.
Ну, тут можна так, знаєте, фу, видихнути, тут навіть м'яка іграшка є. Хто на першому курсі, то можна в дитинство впасти трішки. Ну, а взагалі, як ви оцінюєте сучасних студентів? Ви вже ж не перший рік працюєте ректором, от які вони? Тому що студенти з часом змінюються. Знаєте, бували часи, коли студент боявся викладача, щось там сидів, ото зубрив. Зараз, мені здається, вони більш розкуті, більш демократичні, в цьому є якісь свої плюси, ну, можливо, нюанси.
Я це хотів сказати, що демократичний устрій нашої держави, свобода слова і багато чого іншого формують середовище. І от у нас достатньо хороше студентське середовище, студентська рада, голова студради обирається, голова студради приймає участь у засіданнях ректорату, в засіданнях вченої ради, тобто у всіх таких рішеннях принципових для життєдіяльності і розвитку університету приймають участь студенти. От, і це робить такий і зв'язок, і краще розуміння. І сьогодні студент, ну, в кожній епосі щось притаманне. Сьогодні студент і вільний, і вільно говорить. Безумовно, можливо, там не Не можна казати, що така вже дисципліна у всіх гарна, бо самі студенти мене <laughs> не зрозуміють. От. Але, знаєте, у студента є вибір сьогодні. Якщо ти хочеш самореалізуватися і чогось досягти у цьому складному житті, от університет – це те місце, де можна себе реалізувати, де є можливості.
Де є всі можливості. І неважливо, де він знаходиться.
Не лінись, не спи, працюй над собою, працюй з матеріалом, працюй, проявляй ініціативу. Креативність, ініціатива, все це вітається, сприймається. От наші студенти, наприклад, стартап-школи ходили, там 2,5 місяці навчання, але вони здивували бізнес своїми креативними ідеями, своїми винаходами. Тому, знаєте, в більш старшого покоління битує думка, ну, вона така взаємна. Молоді думають, що старі нічого не знають і нічого не розуміють, а старі думають, що молоді не готові. Але правда десь, як завжди, посередині, що, власне кажучи, перспектива за молоддю. Звичайно, рішення то приймають люди, які постарше, але багато перспективи, і ця перспектива до них в свій час прийде. Тому треба бути готовий, треба бути готовим, треба бути, ну, вміти комунікувати. Я їм говорю завжди 4 слова. Треба вміти, треба знати, треба хотіти і треба могти. От яка у вас там освітня програма, хто ви там по спеціальності? Безумовно, важливо, якщо ви це любите душою. А якщо ви хочете відбутися, треба оці 4 речі. Треба бути стресостійким сьогодні, треба вміти реагувати на виклики, треба вести себе в тому чи іншому середовищі правильно. Ну і, як казав наш Василь Симоненко, не тліти, а горіти, бо життя одне. Тому ми цьому учимо студентів, і я в цьому, можна сказати, задоволений, саме за студентів задоволений.
Берете участь із ним.
Треба чітко ставити задачу і сприяти виконанню. От.
Так, ну дякую. У нас ще один навчальний корпус, і ми подивимося, як відбувається там навчальний процес. І ще поговоримо про організацію навчального процесу в стінах університету. Ходімо.